Женщина, я вас питаю, це грінбіновські мусорні баки. Для, для чого ви малюєте, що це ЖЕК номер чотири?
На вулиці Покровській, сто двадцять шість встановлені сміттєві баки для побутових відходів компанії «Грін Бін». Невідома особа написала на цих баках «ВЖРЕП чотири». За словами Дар'ї Шелягіної, заступниці директора компанії «Грін Бін», ВЖРЕП чотири не має офіційних дозволів на вивезення сміття за адресою Покровська, сто двадцять шість.
Грін Бін є офіційно визначеним перевізником у місті Житомирі з двадцятого року, згідно конкурсу. Останнім часом з'явився такий перевізник новий, неофіційний, ЖРЕП номер чотири. Він на одному із наших районів міста обслуговування діє абсолютно незаконно, тому що немає ніяких офіційних дозволів, встановлює свої контейнери, на чим перешкоджає нашій діяльності, псує наше майно, тому що розмальовує їх, відставляє. Ми вважаємо, що він такими своїми діями вводить мешканців в оману.
Місцеві жителі мають сплачувати за вивезення сміття офіційному надавачу послуг, говорить Андрій Гуменюк, начальник управління житлового господарства Житомирської міської ради.
У дві тисячі двадцятому році, в кінці року, це, якщо не помиляюсь, в листопаді місяці, був конкурс на перевізника побутових відходів. Місто Житомир було поділено на шість лотів. Було три переможця. Це по одному лоту компанія П П «ВЖРЕП вісім», по одному лоту наше комунальне підприємство К Т П нуль шість двадцять вісім і по чотирьох лотах виграла компанія Грін Бін Україна. Тобто є три законні надавачі послуг. Крапка. Є порядок, є закони, які ми, як громадяни України, маємо їх дотримуватись. Можливо, приватне підприємство, яке хоче, там, розставляє контейнери чомусь, можливо, воно буде займатися таким собі волонтерством. Я вбачаю, що може бути подвійна квитанція, і для того, щоб потім не думати, як повернути гроші, треба, скажімо, вчасно і правильно платити тому перевізнику, який надає їм послуги в законний спосіб.
Володимир, місцевий житель, каже, що не хоче користуватись послугами ВЖРЕПа номер чотири.
Тичина це туди хай йде, туди ж на свалку. Його толку ніякого тут.
Мені все одно, я тут мало живу, я в сина більшість. Нормально, гінбрін, ну, цей, цей, то нормально.
Мені, в принципі, однаково. Що це, що це, аби чистенько було.
десятого червня о п'ятнадцятій годині Володимир Тичина, директор ВЖРЕП чотири, зателефонував Дмитру Клименку, головному редактору «Суспільне Житомир», та попросив список питань для надання відповіді.
Щоб ви підготовили питання, щоб я трошечки, ну, как би підняв нормативну базу, але не зараз.
Ми не даємо питання на узгодження ні вам, ні Грін Бін, ні міській раді.
На момент виходу сюжету у ефір Володимир Тичина чи представники ВЖРЕПу номер чотири не надали коментар Суспільному та не надіслали документи електронною адресою. Суспільне готове надати можливість Володимиру Тичині пояснити свою позицію. Катерина Мороз, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.